Мир, любов і благодать. Друзі, продовжуємо нашу розповідь про трьох хлопців. Ну, їх було п'ятеро, але три залишилось до кінця, яких Бог мені подарував на моєму місійному році. Там, та. Ну, і як ви пам'ятаєте, то ми закінчили нашу розповідь на молитві «Отче наш», коли вони ржали, а мені так хотілося їм робити зауваження, але Господь покерував так, що я просто в тиші промолився і, і Богу дякувати, і не, не, не робив їм ніякі зауваження. Що відбувалося далі? Та? Далі відбувалася така річ. Я їм максимально, максимально, бага-, максимально просто показував, показував, що Господь – це найважливіше, що є в моєму житті. Найважливіше, та? Тобто вони дивилися, що я, наприклад, завжди закінчую тренування без двадцяти шість. І я наголошував завжди, що чому я так закінчую? Тому що в мене на шосту годину є служба Божа. А вони казали, невже вона там важливіша, ніж, ну, ніж ми, там, ніж наша комунікація там, та? І щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, я якби скажу вам таку річ, що я їм завжди казав, служба Божа для мене не важливіша, ніж ви. Служба Божа для мене важливіша, ніж я сам, ніж моя мама, ніж мої рідні, ніж мої близькі, ніж моя зараз дружина і ніж мої діти. Та, бо на службі Божій я отримую Його, нашого Господа і Спасителя там, та. І кажу, я просто, хлопці, я просто, щоб ви розуміли, я жив неправильно, і Він мені поміг. І ця служба Божа – це частинка мого часу, як вдячність до Нього. Як вдячність до Нього там, та, і плюс прийняття, це мені потрібно. Я без нього не можу. Та? Тобто, розумієте, я завжди робив акцент. Потім мене Господь надихнув на таку річ, щоб з цими хлопцями робити добро. Ну, е, тобто, я їх дуже не євангелізував, я просто жив Христом і максимально їм являв Христа. Та? І я їх заох... ну, е, якби, я їх заохочував робити е, добро безвозмездно. Ну, то есть, е, не знаю, як це українською, безкорисно. Та, безкорисно. Е, дякую тобі, це Дух Святий мені зразу переклав. Безкорисно. Е, е, і щоб ви розуміли, перше, що ми з ними зробили, Ми пофарбували хрест. Ми прибрали там могилу одного священника, який був закатований в радянський час. Ми прибирали цю могилу, і, і як вам сказати, і між нами була така взаємодія, любов. І коли ми йшли назад, я пам'ятаю, я задав, я задав питання, що ви відчуваєте? А вони йдуть такі, кажуть, клас, ми зробили щось таке класне. Ну, типа, внутрішньо ти, коли ти щось робиш безкорисне, безкорисне і добре, там, та, то ти внутрішньо відчуваєш себе класно. І тим самим ти являєш Господа, бо Господь по благодаті спас нас, і по благо-, по благодаті нас годує, і, і далі і спасає, і виховує, і про-, і пробачає. Там, та? От. І в цьому, в цій роботі, в цій роботі, якби в нас зав'язалися там більш такі теплі зв'язки. Потім я ще їм являв таку річ, Бог мене надихнув завжди приділяти їм час. Завжди. Тобто, щоб ви розуміли, у мене була для них тільки єдина умова, коли вони не могли до мене прийти. Це тільки під час уроків в школі. А так в будь-який час, двадцять чотири на сім, в будь-який час вони могли прийти до мене в кімнату, постукати, побути, посидіти зі мною, попити чаю. Завжди прибиля... так Господь мені клав на серце, я завжди знаходив для них час. Ну і <clears throat> продовжуючи нашу розповідь, та, я так хотів би, знаєте, я б хотів би е, е, сказати за цих двох хлопців, які, які не були, не, не були уцерковлені, там, та, як їх Господь торкнувся. А все дуже просто. Одного разу вони прийшли на тренування пізно, вони запізнилися, запізнилися, і ми, виходить, почали тренуватися. Почали тренуватися, потренувались двадцять п'ять хвилин, то есть, а двадцять п'ять хвилин що, що за тренування? Ну це тільки, тільки розм'явся, розм'явся і вже треба закінчувати. То есть не було відпрацьовки ніяких прийомів, не, ну, ми практично фізично не, не пропрацювали. І я кажу, хлопці, все, ну якби у мене служба Божа, служба Божа, і ну, мені треба, треба йти на молитву. Та? І щоб ви розуміли, і вони мені сказали такі слова, що невже це так для вас важливо, типа, ну, служба Божа, та ми ще ж практично не потр... а що не можна завтра піти? Я кажу, я є місіонер, і в мене є, якби, в моєму графіку служба Божа щоденна, це, це є правило місійної, якби, школи. Там, та? А вони мені кажуть, знаєте, це десь пройшло, може, там місяця два-три нашого, на, нашої, нашого спілкування, а вони мені кажуть, а можна з вами? А ви знаєте, я вже так давно цього чекаю, я вже так багато промолився за це. І я їм кажу, кажу, ну, звичайно, можна, друзі, та як це не можна? Звичайно, можна. Ну і кажу, то зараз я приведу себе в порядок, спускаюся, і ви так само приведіть себе в порядок і йдемо. Що буде далі? Буде в наступному відео.
Люби просто, просто люби. Являй Христа, не обов'язково про нього проповідувати. Важливо жити Христом, жити як Христос. Христос посеред нас.